Загроза, важливі події, гарні новини на найближчий час.
Можуть бути удари по інфраструктурним об'єктам, які і так уже поколихані. Тобто можуть бути повторні удари по якимось ТЕЦам.
В Україні.
Да, да, це у поганих новинах, а, ну, верніше, у загрозах, не в поганих новинах, в загрозах, да.
Загроза.
Це удари по старим місцям, які і так уже, ви поняли, єлі тут он бинтиком перев'язані, по яким уже і так лупили. Ну, це прям перший момент. Так, другий момент. Дуже велика кількість дезінфи, і це випадає в загрозах, друзі. Дуже велика кількість ілюзорної е, інфи навколо диявола, тобто навколо, навколо договорів, будь-яких домовленостей, договорів. Прям диявол з ілюзією. Це те, що я казала і в записі е, да, на, на марафон, про те, що дезінфи маніпуляційної буде до кінця року просто сракою жуй, тому, пожалуйста, не на кожну новость корвалол, я вас прошу, пожалуйста, десь фільтруйте, не читайте, якщо не можете впоратися. Мать його так, пропустите, нічого там важливого не пропустите, бо вони вам вранці пишуть, що все, капець, Україну злили, всі відмовилися, все, капзда, ми одні самі самісінькі з голою жопою в полі стоїмо, а через уже вечором, о шостій вечора, понімаєте, вони вам пишуть, Боже, нас підтримали всі на світі, і гроші нам дали, і всіх нас кинули, ніхто на, від вас не відмовився. А вас уже до шостої вечора отак от перетіліпало. Так що давайте, спокійненько. Спокійненько, бо це, бо це в загрозах. Дезінфи буде просто капзда, просто капзда. Так, у загрозах якісь є, знову ми про фронтові, про фронтові моменти, є якісь просування у ворога, да, вони проходять по пажу, по пажу мечів, вони можуть бути локальні, не глобальні, але вони є. Тобто можуть бути якісь, якісь просування і якісь обмеження для нас. Тобто це знову важкі ситуації на Покровському напрямку, да, які у нас є напівкотли, намагання за, за, за десь зажати якісь позиції, там в районі Мирнограда, ну ви зрозуміли, тобто тут от небезпека там оточення або напівоточень і невеликі локальні десь прориви, і, на жаль, з нашого боку якісь, ну, втрати там територій чи когось, я маю на увазі, тобто тут воно, на жаль, на жаль, воно фігурує. Поки на фронті легше не буде, чесно, легше не буде. А, от, так, важливі події зараз.
У важливих подіях якісь заяви якихось партнерів, їх тут просто, я тут хто тільки не говорить, понімаєте? Тут щось воно випало у важливих, у важливих подіях. Раз щось трандить, два трандить, купа людей, люди, люди, це партнерські історії, заяви про потенційні якісь переможні позиції, про якісь нароботки роботи, про якісь, ну, там, гроші підтримки. Коротше, знову, у нас гуде інфопростір. У важливих подіях прям гуде інфопростір. І, скоріше за все, скандали. Знову, і тут скандали, вони не тільки внутрішньоукраїнські, тут, походу, скандали і якісь секретні інфи, і, і спливання секретних інформацій, які призводять до скандалів, да? Тобто викриття когось, чогось, кудись на фоні бабок, якісь інформаційні треші. Я ж кажу, це не тільки внутрішньоукраїнське, але й світове. От. Тому чекаємо на скандали і на зливи, і на якісь інтриги і розслідування не тільки всередині українського політичного простору, але й світового політичного простору. Бо таке враження, що всі готові один одного сожрати, скомпрометувати. Коротше, в важливих новинах тут у нас щось несеться. Цікаве, веселе, багато дієвих осіб, тьотьки, дядьки, всі між собою сруться. Коротше, все красиво. Все, як ми любимо. Беремо попкорн. Попкорн, не корвалол. Ділим мінімум на сімдесят. Спокійно. <laughs> Так. Що у важливих подіях фігурує Трамп? Тільки воно таке біполярне, що я не розумію, що воно <laughs> хоче сказати.
Це так ново і незвично, що він біполярний, Саша.
Ну, да, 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 ні, правда, вибачте, Трамп, який з одного боку виступає третьою стороною ієрофантом, а, і, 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 і з одного боку, наче для нас несе п'ятірку мечів як ножі в спину, а з іншого боку пряме правосуддя і якісь, ем, і якісь навпаки матеріальні плюс. Ну, коротше, я не знаю. Я не здивуюся, якщо в один день він скаже, Україна винна вообще во всіх гріхах, <laughs> понімаєте, і ми вбили Кеннеді, а в другий день скаже, видаю Україні бабки, і вообще Україна класна баб. Ну, типу, кла- кла- класна країна, супер, супер вообще територія.
І подзвонить Путіну і скаже: віддай, віддай Україні Донбас і Луганську області, Запорізьку і Херсонську, і Крим, і валі звідти.
От такий посил відправляю.
Да, да, тобто тут, коротше, да, оце от, да, от, от така от якась тут історія, коротше, щось буде Трамп заявляти, і, до речі, щось буде заявляти Путін про якісь перспективи. І це теж у важливих, е, у важливих новинах. Не знаю, з чим пов'язане, що для нас важливою новиною є очередний бред старого діда, але чомусь є. Бо там буде якась інфа про якісь інструменти. Не знаю, що він там буде потякати, може, треба буде його послухати між строчок, може, десь ляпне, знаєте, якусь важливу інфу.
Угу.
Там намір, інструмент, план на подальше, і ще щось, і ще кудись. Ну, коротше, що то там і Путін буде заявляти. Не впевнена, що прям цей тиждень, але скоріше до кінця року у нас тут весело буде, прям дуже, дуже весело. Так, гарні події, а то що то вообще, то це біполярні діди маразматичні, то не є гарною новиною. Знову у нас про якийсь інструмент, про якийсь інструмент, про якісь перспективи. Знову, до речі, про розвінчування інструмент, працювання перспективи, розвінчування міфів, виступання третьої сторони, для того, щоб для нас вибити сонце, тобто гарний результат, для того, щоб зробити щось для нас перспективне. Знову купа фігурних карт. Коротше, це оце повторюється тема з тим, що наші товариші в Лондоні, да, мають якийсь, якусь історію, от вона повторюється в гарних новинах, щось тут будуть качати у цьому питанні, щось тут будуть стовідсотково качати. Є якісь перспективи від якоїсь жіночки на фінанси у нас, на фінанси. Знову виліз Трамп, до речі, зі своїм правосуддям по відношенню до України в гарних уже новинах, понімаєте? Я ж кажу, біполярний дід, ну. Ну, біполярний дід. Коротше, таке оце, понімаєте?
Тому, друзі, першу погану заяву від Трампа серйозно не сприймаємо.
Ну, таке.
Чекаємо наступних днів після поганої заяви.
Да. І знову щось про фінанси, про потенційні якісь чи виробництва, чи потенційні якісь а, вливання грошей, чи якісь такі штуки. Ну, прям непогана новина, непогана новина. І цікавий, і знову з нашого боку якась цікава підступна для Росії історія. Підступна для Росії історія, скоріше і, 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 і Верховна Жриця. Щось пов'язано із оборонопроможністю або захисною позицією. Може, десь щось влупим інтересне теж. Ну, типу, що слугує якихось, не знаю, може, захисним механізмом, може, П П О яке крякне, чи літака якого чергового, коротше, ввалим. Ну, щось пов'язане із захисною або оборонною історією, да? Саме в оборонному ключі, не нападанчому, а оборонному. Може, якийсь там завод для ракет П П О, я не знаю. Ну, коротше, от там якийсь, якийсь, я ж кажу, грузовий літак черговий, ну, що-то таке.
Угу.
І причому так, підступненько, коварненько, як ми вміємо, красиво, так що щось цікаве несеться.
Угу. Так, друзі, ви тут просили видалити одного персонажа. А, то не Ютуб автоматично видалив, то я опустила очі, і більше цей гітаріст-нудіст <laughs> нам не заважає. Бо там всяку дурню писав. Ну, гітаріст, нудіст, ананіст, ексгібіціоніст, ну як його нормально можна наз- назвати, коли людина приходить і всі не такі, ну нормально ж людина щаслива, не пише погані речі. Тому він нам більше заважати, воно нам більше заважати не буде.
Ну, це, це, гітарист-нудист. Я думала, там уже пішов контент вісімнадцять плюс в коментарях, понимаете, ну, достойний.
Можем, можем. Поки не...
А там даже...
Просто ми таких тем не піднімали, розумієш?
Да, а там даже достойного, достойного це нема на що подивитися. Ну, що це таке? Ну?
Мене що пода- Та тут же фотки не можна залишати. Ну, коротше, якийсь е, е, дивний, ди- дивна персона була, її вже нема. Все, друзі, е, забули про нього, п- як перешагнули і йдемо далі. Сашуль, напуття, можливо, побажання, слова є. Давай, заряджай нас на цей тиждень.
Я ж вам іще раз кажу, не читайте геть новини, або якщо читаєте, не переймайтеся новинами. Я вас дуже прошу, тому що нестись буде, ну таке говно по трубам, що ми не будемо знати, що робити, я вам серйозно кажу. От, поэтому а, а, а поки апокаліптично не дивимося на ситуацію, розуміємо, що велика кількість дезінфи, її видно, вона несеться гострополітична, зовнішня, внутрішня. Спокійненько, реагуємо спокійненько. Дуже вас прошу, от реально спокійненько, фільтруйте, бо ранком буде одні заяви, в обід інші, ввечері вже третє. Вас, вас не хватить з вашою нервовою системою, тому робіть собі детокс. Я ото, там на один день хоча б вимикайте ті телеграм-канали, ідіть займайтеся своїми справами, не лазьте в тому телефоні, пішли всі в сраку, все.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.